Американське видання Foreign Policy говорить, що США, а також Німеччина е, вирішили е, затягнути вступ України в НАТО, тормознути е, по нашому вступу, грубо кажучи, е, з метою, щоб е, Україна е, у війні проти Росії е, трохи більше ослабила рашку, і щоб е, їм, тобто Америці, Німеччині, Заходу загалом, не довелося е, воювати, власне, за Україну е, в разі її вступу в НАТО із е, нинішньою все ще сильною, хоч і ослабленою Росією. Ну, тобто, хай Україна ще повоює, хай Путін ще ослабле, а там, може, ми і їх приймемо. Ну, вірніше, те, що прийняти Україну треба, колись вони не заперечують, але е, заперечують, щоб прийняти зараз. Ну, блін, який же цинізм і е, е, який же ідіотизм, е, коли говорять про е, аргумент, що якщо доведеться воювати е, з Росією Заходові прямо зараз, то е, цілком ймовірно, що е, доведеться е, воювати в ядерній війні, що Путін застосує ядерну зброю. Ну, цинізм, зрозуміло. Вони нашим, нашими силами, нашими е, бійцями, нашою кров'ю, е, сотнями тисяч потенційно е, загиблих наших солдатів хочуть вирішити свої і всього світу геополітичні проблеми. Тобто воюйте ви самі, українці, маленька Україна з населенням до Великої війни сорок мільйонів, зараз там скільки в нас? двадцять вісім в Україні, кажуть, чи скільки. От, ви воюєте з цією імперією, якщо хтось там з вас залишиться живий, то ми вас приймемо в НАТО. Цинізм такий. От. Але найбільше оцей, оця дурість, що, мовляв, якщо зараз прийняти Україну в НАТО, то почнеться ядерна війна, Путін почне ядерну війну, і тоді капець-капець. Ну, блін, що це за логіка? Поясніть мені хто-небудь. Якщо, коли Путін воює з неядерною Україною, то він, слава Богу, ядерну зброю не застосовує. Знаючи, що Україна не може йому відповісти адекватно, якщо він, не дай Боже, застосує цю ядерну зброю. Тому що у нас ядерної зброї нема. А якщо він буде воювати проти Америки, проти там, Британії і всіх інших, то він почне застосовувати ядерну зброю. Ну, звичайно, знаючи, що йому прилетить по бункеру через декілька хвилин.
І його самого фізично знищать. Ну, американці ж знають, де він сидить, і в них є е, ракети, які пробивають найглибші бункери. Логіки в цьому немає абсолютно. Це просто тупа відмовка. Чому так відбувається? Ну, тому що е, Україну з нинішнім нашим керівництвом ні в яке НАТО приймати не хочуть. Якби в нас були сильні, прагматичні, вмілі, некорумповані і такі, з якими е- західним лідерам приємно мати справу керівники, ну, як в нас було в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, то, звичайно, справа е, зрушилась би е, значно швидше. А так, ну так, е, терпимо е, поки що. Що ж нам залишається робити?